Доброго ранку, друзі! Новий день разом з вами розпочинаємо ми, Ірина Хоменко та мій чудовий, неперевершений співведучий Костянтин Октябрський.
<laughs> Ой, дякую, вітаю, друзі. Ми маємо цілі 2,5 години, аби зробити ваш ранок яскравішим. З нами сьогодні наш маестро Руслан Шукюров, який заряджає енергію з першої ноти.
І кулінарний експерт Чаба Бакош, котрий уже готовий дивувати своїми рецептами.
Та.
Чабіку, привіт! Що нині сьогодні в меню?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо кокосовий десерт без випічки, а потім приготуємо грибний бургер.
О,
О.
Вау, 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 вау!
цікаво, вже чекаємо.
А ще ми сьогодні познайомимося з пацифістом, який обрав захищати батьківщину зі зброєю в руках.
Та з фотографкою, котра документує війну і робить її більш видимою для світу.
Дізнаємося, як створювали вже легендарну вишиванку для Олександра Усика.
І про те, як треба харчуватися, аби зберегти здорове серце.
А ще у нас попереду економічна консультація, зустрічі з гостями, музика, мультики та багато іншого.
Ну, початок середи обіцяє бути насиченим, тож залишайтеся з нами і налаштовуйтесь на продуктивний та яскравий день разом з ранком вдома.
А почнемо, як завжди, з подяки нашим неймовірним героям, Збройним силам України.
Так.
Завдяки їхнім зусиллям ми маємо можливість починати цей ранок. На календарі 11 вересня. Сьогодні Коптський Новий рік. Це свято також відоме як Найрус. Воно відзначається Коптською православною християнською громадою першого дня коптського місяця Туут, що припадає на наше 11 вересня.
Так. О, мені подобається така назва тут. І хотілося б дізнатися трохи більше про коптів та їхню релігію.
Як я знаю, це одна зі східно-католицьких церков, що дотримується обряду зі стародавньої Олександрійської традиції. Тобто вони не зовсім православні, не зовсім католики і зовсім не протестанти.
А де вони живуть?
В Єгипті та Ефіопії. Отже, привітаємо з Новим роком усіх, хто зустрічає його сьогодні. Про інші події цієї середи, величні і трагічні, у рубриці «День в історії».
11 вересня 1943 року був створений хор імені Григорія Верьовки, найбільший музичний колектив нашої країни. Його склад налічує понад 150 учасників. В основі репертуару український фольклор, а також пісні і танці інших народів. Хор відомий своїми талановитими артистами та постановками як в Україні, так і далеко за її межами. Чимало пісень, зокрема і «Шумить і гуде», «Ой, як стало зелено», «Ой, чого ти, земле, молодіти стала», для ансамблю написав його засновник та перший керівник, композитор Григорій Верьовка.
Цього дня 1973 року в Чилі був здійснений один з найгучніших військових переворотів ХХ століття. Його організував генерал Августо Піночет з метою усунути демократично обраного президента-соціаліста Сальвадора Альєнде. Внаслідок путчу президентський палац Ла Монеда був розбомблений, а чинний очільник держави загинув. Відтак у країні розпочався період диктатури генерала Августо Піночета, що тривав 17 років. За цей час від дій режиму постраждали понад 40 тисяч людей, більш як 3 тисячі громадян загинули або зникли безвісти. Сьогодні Всесвітній день боротьби з тероризмом. Дата пов'язана з трагічними подіями у Сполучених Штатах Америки, де 11 вересня 2001 року сталася серія терористичних актів. Нападники-смертники захопили 4 пасажирські літаки. Два з них скерували у вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку, третій літак – у Пентагон під Вашингтоном, четвертий впав у полі в Пенсильванії. Наслідки були трагічними. Майже 3 тисячі людей загинули, серед них громадяни 77 країн. Відповідальність за серію терористичних актів, що стали найбільшими в історії людства, узяло на себе терористичне угруповання Аль-Каїда. Одному з найвідоміших і найдорожчих українських сучасних художників Анатолію Криволапу сьогодні 78. Тривалий час випускник столичної національної академії образотворчого мистецтва та архітектури працював у стилі абстракціонізму, а згодом поєднав його з українським пейзажем і в такий спосіб відкрив авторський стиль. Маю за плечима півтора десятки персональних і групових виставок за кордоном та десятки проданих міжнародним колекціонерам полотен, але жити можу тільки в Україні і малювати лише її, каже художник. Його знамениті картини «Кінь, вечір», «Кінь, ніч», «Без назви». Ці три роботи у різний час були продані на аукціоні за понад 100 тисяч доларів. 11 вересня 1997 року для України набрала чинності Європейська конвенція з прав людини. Відтак наша держава зобов'язалась виконувати умови фундаментального документа Ради Європи, який поставив потреби та гідність особистості в центр європейського правосуддя, а українці отримали право звертатися зі скаргою до Європейського суду з прав людини. А яким буде 11 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.